Український народ пережив стільки спроб знищення, що історія давно мала б зламати нас навпіл. Але щоразу, коли хтось намагається стерти Україну з карти, вона повертається сильнішою і свідомішою. Бо українці належать до тих небагатьох народів, у яких внутрішня воля – не декларація, а інстинкт, що його неможливо відібрати ні страхом, ні силою. У різні епохи це проявлялося по-різному. У 18 та 19 століттях Російська імперія намагалася заборонити мову, знищити культуру та історичну пам'ять від Валуєвського циркуляра до Емського указу. У 20 столітті радянська влада нищила інтелігенцію, переписувала історію й організувала Голодомор 1932-33 років, що забрав мільйони життів. Усе це мало одну мету – позбавити народ коріння, зробити його керованим. Сьогодні методи інші, але цілі ті самі. Росія знову приходить визволяти, намагаючись розмити ідентичність, стерти суб'єктність, витіснити українців зі своєї землі. Та щоразу виявляється те саме – українці не підкоряються. Ми не створені для ролі слухняних виконавців, і це дратує імперські системи. Їм потрібні покірні, а українець – це збій, який ламає будь-яку матрицю. Наш народ не вписується у світ тотального контролю. Ми виживаємо там, де інші здаються, і тримаємось разом, коли інші розпадаються. Коли розбивали Кирило-Мефодіївське братство, боролися не з людьми, а з ідеєю вільної України. Коли переслідували УПА, намагалися зламати мрію про державу, яка не схиляє голову. Сьогодні війна – це не лише спроба захопити території, це спроба відірвати нас від пам'яті роду, стерти уявлення про те, хто ми. Але є те, чого ворог боїться найбільше – українець, який прокинувся, не знищений. Варто нам згадати, ким ми є, і жодна імперська система не витримає. Кажуть: «Віддайте Схід». Але хіба народ, який пережив Батурин, Коліївщину, Голодомор, Соловки, Бучу, коли-небудь віддавав своє? Хай спершу ті, хто радить нам поступитися, віддадуть щось своє, а українці стоятимуть до кінця. Ми народ, який довів, що волю неможливо знищити. Нас били століттями, але ніхто так і не навчив нас коритися. І сьогодні весь світ бачить: український дух неможливо ані підкорити, ані стерти. Ми вистоїмо, ми переможемо.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.